Привіт, бро. Так, зараз ми будемо кодувати, да, за допомогою спеціальних команд в рядку командному. Ми будемо використовувати певні інструменти із JDK. Окремо, як встановити JDK і як прописати Path Variables, є у мене в окремому відео. Якщо що, я, звісно, тут десь прикріплю посилання, да, ну якщо забуду, то шукай його в плейлістах до цього рівня тем. Перше, що ми зробимо, це ми створимо ті самі файлики з розширенням Java, да, крапка Java. У нас буде два коди, два класи, які ми будемо запускати. Ну, як вони будуть запускати? Буде головний метод main, з якого все буде, головний клас main, і в ньому буде всередині метод main, з якого ми будемо все починати. І він буде створювати окремий іще клас, який буде теж виконувати певну роботу. Так, ну що ми робимо? У мене, бачите, є тут дві теки, це bin і source. В source у нас буде зберігатися наш код, написаний мовою Java. В bin буде зберігатися скомпільований код в бінарному вигляді. Спочатку заходимо в source, створюю, ну, текстовий документ, да, він у мене буде. Так, зараз я переключу. Main, крапка, і вказую розширення Java. Це буде, да, хочете, хочемо. Так, і скопіюємо і ще один, зробимо клас, він у нас буде second, да, називатися second.java. Так, спочатку відкриваємо цей second. Так, клас second у мене буде виконувати дію по, ну, так званій мультиплікації. Тобто він буде приймати у якості параметра два аргумента x і y, і буде їх одне на одне множити. Да, ось така буде мультиплікація. Значить, ми маємо спочатку, да, public class second Так, його оголосити, описати. Да, тобто тут будуть всередині у мене метод один, да, це буде public int multiplication. Да, сюди будуть передаватися int x, int y. Так, відкриваємо тіло цього методу. Int multic, да, нехай буде x помножене на y. Да, це буде такий, але ще тут додамо system.out println. Будемо, да, типу method multiplication буде is starting to work. Да, щось таке напишемо. Це для того, щоб зрозуміти, що дійсно метод із цього класу у нас почне роботу. Да? Потім відбудеться сама робота, буде створена змінна multic, яка візьме наші параметри із x і y, да, і перемножить їх і присвоїть цьому слову, ну, цій змінній multic. А потім ми виведемо іще одне повідомлення, да, це буде method multiplication is finished, да, its work. Так, це буде у нас дія, яка виведе в консолі ще один меседж після основної роботи, да, і ми ретернемо нашу змінну multic. Да, закриваємо дужку метода, дужку класа, зберігаємо цей файл. Тепер ми маємо створити іще один файлик. Ну, ми його створили, да, тепер треба його наповнити змістом. Так, відкриваємо зараз клас main, ну, файл main. Да. Тут ми будемо прописувати наступне. Ну, public class main, нехай, да, так він буде іменуватися. У нього буде всередині метод public static main. Да, тут має бути певний синтаксис, да, тобто у нас є string, ой, так, args, да, в якості параметрів буде заходити. І цей головний метод, ну, насправді це той метод, з якого починається вся робота всього, да, він у нас виконується першим. Ми тут робимо message system.out println. Так, тут у нас в всіх лапках ми визначаємо hello from main. Так, з комою. Так, і тепер що ми робимо? У нас є тип second клас, да, ми створюємо second New second, да, і передаємо туди, нічого ми не передаємо, да, ми просто створюємо об'єкт. Але цей об'єкт у нас вже створений, і ми можемо туди передати якісь параметри. Да? Ну, насправді ми будемо передавати в main два параметри, і із цього main будемо використовувати ці два значення для того, щоб передати їх в об'єкт second. І в методі multiplication ми передамо ті параметри, да, і вони будуть використані. Значить, що ми робимо? Ми оголошуємо зміну result, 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 да, і викликаємо із second об'єкта тепер метод multiplication. Да, multiplication, там, по-моєму, був. Так, щас. Ось, multiplication. Multiplication, і передаємо туди два параметри. Що ми робимо? Ну, ви знаєте, да, якщо не знаєте, то будете знати. Ми сюди можемо передавати декілька параметрів. Да, в даному випадку ми будемо, ну, в наших прикладах, да, в серії наших прикладів ми будемо передавати два параметри, і це буде стрінговий параметр. Да, тобто, якщо навіть ми туди передамо одиничку, да, потім двієчку, а це буде стрінга, тому нам її треба трансформувати. У нас є такий клас integer, да, і там є такий parse int метод. Ми беремо args, значить, наш нульовий елемент, да, ну, тобто перший по порядку, його перетворили в int, да, потім виконуємо parse int і те ж саме, але args у нас буде перший. Тобто ми передали два аргументи в метод multiplication. Так, є таке. Далі ми просто маємо вивести значення, яке ми отримали в зміну result, тобто system out println, і тут ми описуємо, да, result from main, так, from main, лапки відкриваються, плюс є конкатенація на result. Так, закриваємо метод, закриваємо клас, все, зберігаємо. Так, переходимо, да, все, вони у нас тільки що ось створені, записані, да, все там є. Получається, із класу main ми будемо звертатися для того, щоб створити екземпляр класу second, да, і second нам виконає основну роботу, ну і буде виводити паралельно всі меседжі, які там будуть з'являтися. Так, це у нас перше. Що ми робимо далі? Далі ми повертаємося, да, ось сюди, в нашу command line течку, command line, да, тут довгий такий рядок, і тепер я маю виконати команду із командного рядка. Що я роблю? Я отак от зробив, да, виділення цього адресного рядка і набираю CMD command. Так, у мене відкривається командний рядок.
Тепер я можу виконувати певні команди за допомогою інструментів із JDK. Інструмент JDK у мене такий як javac. Да? І що я роблю? Я ввожу цю ідентифікатор, да, цей javac, тобто це значить, що я буду цим інструментом користуватися і його методами. Це для того, щоб скомпілювати. Я хочу мої класи ну, мої файли з розширенням .java трансформувати в файлики з розширенням .class. Да, от якщо зараз подивитися в bin, тут пусто. І коли я введу зараз команду, да, javac, пробіл, потім прапорець D, потім bin, да, і, ну, де bin – це у нас директорія з іменем bin, я кажу. А потім вказую src, да, і слеш зірочка крапка Java. Да? Що це значить? Значить, де bin – це у нас директорія bin. Сюди будуть складені результати, да, директорія з іменем bin. Потім src слеш зірочка Java – це шлях з поточної теки до всіх файлів з розширенням .java. Натискаю Enter. Так, і ось мені навалило помилку. Так, invalid method declaration, return type required, public static main, string args. Так, expected. Окей. Сюди. Ага, другий не вистачає дужки. Да? Не вистачає дужки, тому воно мені ругається. Ну все, тепер має вистачати. Да, закриваємо все це, повертаємось, і насправді <clears throat> у вас навіть, по-моєму, може і не бути ось цієї теки bin, да, тому ми її зараз приберемо. І продовжуємо, повторимо, да, тепер компіляцію. Я натискаю просто клавішу вверх, да, воно мені каже, викликало останню мою команду, прописало тут javac, bin, source, Java. Да, тобто я маю зайти в src течку, там будь-який файл, да, ось ця зірочка, це значить будь-яка назва файлу, але з розширенням Java. Я забираю звідсіля дані файлики Java, компілюю їх і складую в директорію з іменем bin.
Так, invalid method declaration. <clears throat> Тобто друга помилка у мене уж пішла, да, ось зв'язана з цим. Так. SRC main Java 2 year invalid method declaration return time required. Return type required. Ідемо. Так, return time required. Значить, public static void. Да, типу, <clears throat> вона виконує роботу, але нічого не повертає. Да. Ну, це джавісти зрозуміють. Да, так, ми ж продовжуємо далі. Знову виконуємо в третій раз, ну, з третього разу точно має получитися. Так, дивіться, що відбулося. Да, ось тут на фоні ви могли побачити, що з'явилася тека bin. Тут у нас все виконалось. Заходимо в bin, бачимо, що тут є якісь файлики з розширенням .class. Заходимо всередину, да, редагувати з notepad ом і бачимо, що тут купа всього, щось там, щось знайоме, щось незнайоме, да, якась абракадабра і так далі. Тобто це у нас вже бінарний файл, який, да, містить байтовий код. Що ми робимо далі? Ми знаходимося в теці command line. Да? Тепер у нас і сорси заповнені файликами .java, да? Bin тека заповнена файликами клас. І тепер ми маємо виконати код, який у нас в файликах .class. Ми це будемо робити за допомогою команди Java, ну, інструменту Java. Да? Тобто тут у нас Java, ми прописуємо наступні команди. Java class path, да? Потім крапка, slash bin, да, ось так правильно. Потім викликаємо метод клас main і передаємо йому туди два параметри: двійку і трійку. Натискаємо. І дивіться, тільки що ми запустили на виконання бінарний наш файлик з розширенням клас, да, тобто він ось hello from main, він зайшов у клас main, потім метод multiplication starting to work, типу починає працювати multiplication метод із класу second, він завершив свою роботу і повернув його в той метод в main, який викликав, да, цей метод multiplication. І метод main нам повертає result from main, да, дорівнює 6. Тобто 2 помножити на 3 дорівнює 6. Да, ось це множення, результат цього множення він передав. Що ми робимо далі? Це ми просто виконали звернення до існуючих файлів і виконали їх, да, тобто запустили їх на виконання, і вони відпрацювали. Тепер треба наступний челендж зробити, да, це заархівувати нашу програму в пакет GR, jar, тобто Java архів. Да, і потім ми зробимо запуск нашої програми вже із цього архіва.